Напівдетективна історія із ведмедями, правоохоронцями та багатьма питаннями. 16 квітня на Великоберезнянщині поблизу села Домашин місцеві мешканці знайшли ведмежа. Його передали працівникам нацпарку «Синевир» для реабілітації. І це була гарна великодня історія. Та тоді ж у соцмережах почали ставити питання про зниклу ведмедицю, адже у дикій природі ведмежа майже завжди поруч із мамою і ніколи самостійно не приходить до людей. За 2 дні до знахідки прикордонники повідомили, що у районі відділу Стужиця Чопського загону було помічено ведмедицю та двох ведмежат. А це за 7-8 кілометрів від місця, де згодом знайшли ведмежа, але уже без мами.
У горах, де ми несемо службу, є різноманіття диких тварин. Зустрічаються вовки, ведмеді, рисі та козулі. Недавно у ході служби мені зустрілося маленьке ведмежа. Воно було саме, але я знав, що ведмедиця десь поруч, тож затримувався біля нього ненадовго. Ось у таких умовах доводиться нести службу. Це і почесно, і відповідально, але часом небезпечно і складно.
Через 2 тижні після знайденого ведмежати працівник Ужанського нацпарку Владислав Каменца оприлюднив інформацію, що на відео прикордонників та відео у Домашині одне і те ж ведмежа. Крім того, чоловік оприлюднив фото прикордонників, де військові позують біля трупа тварини. У дописі припускається, що це ведмедиця, яку забраконьєрили самі прикордонники.
Ми почали якби своє розстеження, виясняти, збирати інформацію у людей, що де може бути мама. От. І в ході цих всіх заходів отримали інформацію і ті фотографії, одну з яких я виставив, то про те, що на території поблизу там населеного пункту Стужиця відбувся незаконний результаті було заставлено ведмедиці, а оце ведмежа залишилося з мамою, воно потім спустилося вже в село. Цих осіб, які на фотографії, їх місцеве населення опізнало. Тобто ми, опізнало, воно нам неодноразово підтвердило, що ці хлопці, вони служать на Стужицькій заставі.
Прикордонники спростовують інформацію про вбивство ведмедиці своїми працівниками. Кажуть, що фото справжнє, але було зроблено за 60 кілометрів від місць, про які йдеться у дописі природоохоронця. Крім того, на фото інший звір – самець, якого у лісі уже знайшли мертвим.
Ця інформація, яка була викладена представником Ужанського національного парку, не відповідає дійсності та має компрометуючий характер.
Прикордонним нарядом було виявлено <clears throat> дику тварину на певній відстані, і наряд, як то кажуть, думав, чи жива вона, чи з ознаками життя, чи ні. Наряд підійшов до цієї тварини, він побачив, що даний медвідь знаходиться без ознак життя.
Військовий, який є на цьому фото, розповів, що труп ведмедя знайшла собака, а фото хлопці зробили не для хизування трофеєм, а тому, що ніколи не бачили ведмедя.
Того дня я виконував наказ на охорону державного кордону, прикордонний ряд, прикордонний патруль, напрямок зосередження основних сил. Коли я знімався з ділянки, собака почала сильно гавкати та побігла в тили. Я пішов за нею для вияснення справи, думав, якісь там порушення, порушник може йти. Коли я підійшов, там собака гавкав на лежачого ведмедя, я зразу трошки був в шоці, тому що так несподівано побачить ведмедя. Але я так зрозумів, що він мертвий, тому що на собаку не реагував. Розумієте, я за всі свої роки ведмедя ніколи не бачив, тільки в зоопарку в дитинстві, і таке не кожного дня зустрінеш. Не подумали, зробили помилку, зробили спільне фото.
За словами військовослужбовців, згодом вони повідомили про труп тварини керівництву та лісівників. Тоді для з'ясування обставин на місце приїхали представники Держпродспоживслужби, місцевий лісничий, мисливствознавець, єгер та керівник товариства мисливців та рибалок. Вони труп оглянули, встановили, що це самець, і захоронили. Відповідний акт склали і підписали п'ятеро посадовців.
Ну, при огляді виявлено залишки трупа самця бурого ведмедя. Задали питання, яким чином, ну ж геніталії, ну, просто, ну, тут а що пояснювати. Ознаки вогнепальних поранень відсутні. З анального отвору відмічається випадіння прямої кишки, яка вже погризана дикими тваринами. Внутрішні органи виїдені та відсутні. Патологоанатомічний розтин недоцільний в зв'язку із значним терміном з моменту загибелі та відсутності органів. Ймовірною причиною загибелі є фізіологічний стан, що пов'язаний з виснаженням в зимовий період та не впадання в сплячку. І рештки трупа ведмедя захоронено на місці виявлення.
Водночас експерти, які були на місці, не викликали спеціалістів із Держекоінспекції, хоча вони мали там бути, оскільки ведмеді – це червонокнижні тварини, і кожен факт смерті має фіксуватися інспекцією. Крім того, комісія не вказала, що труп ведмедя знайшли прикордонники, не вказано місце знайдення тіла, а також ніхто з експертів не зробив жодного фото чи відео із місця події.
Оскільки це є ознаки кримінального правопорушення, ну не кримінального, по фактично ми встановили, що він не загинув від вогнепального поранення, бо його як такого не було, немає слідів.
Фотографії не робили, тому не зробили фотографії.
А що так часто ведмеді у нас вмирають у лісі самі по собі?
Часто ведмеді по собі не вмирають, але фотографувати я теж рахую, що я не знаю. Я рахую, що і викидувати. Комісія не робила фотографію, говорю так, як є. Значить, поліції не було там.
Працівник Ужанського нацпарку Владислав Каменца, який і виставив фото прикордонників із твариною, каже, що акт викликає багато питань.
Та це як це взагалі? Це, щоб ви розуміли, це я не знаю, хто його писав і на якому коліні, розумієте? Тому що, по-перше, там є речі, які просто не вкладаються в елементарну логіку. Ну, я вже на це звертав увагу, що як може бути непошкоджений шкірний покрив, і при тому всі внутрішні органи відсутні. Яким чином це було зроблено? Тут є питання до акту ще одно. Якщо ну, якби ці рештки були знайдені прикордонниками, то чому в акті нема представника прикордонників? І нема представника Держекоінспекції? Ще одне, це вже порушення, тому що акт складається безпосередньо на місці огляду.
А він був надрукований, ну тобто це як мінімум треба потім поїхати і всіх людей поопитувати і попідписувати ще раз.
Ну, таке однозначно.
За фактом цього інциденту поліція відкрила кримінальне провадження, а спецпрокуратура взялася досліджувати факти.
За вказаним фактом поліцією Закарпатської області зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України. Це незаконне полювання. На цей час встановлюються усі обставини інциденту, перевіряється причетність до вчиненого посадових осіб Державної прикордонної служби України. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво здійснюють прокурори Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Зазначу, що максимальний термін покарання, передбачений санкцією статті, становить 5 років позбавлення волі.
До речі, за ці дні так і не вдалося ексгумувати тіло тварини, бо не було відповідних фахівців. Досі ніхто з учасників ведмежої справи так і не може точно розповісти, що трапилося із ведмедицею, чиє ведмежа знайшли на Великдень. Прикордонники наполягають, що знайдене тіло – це самець, і те, що невдовзі було знайдено ще й малюка та зникла ведмедиця – це різні факти, які просто збіглися у часі. У нацпарку сумніваються в такому твердженні. Правоохоронці обіцяють розібратися. А доти прикордонна служба готує позов на Владислава Каменцу за наклеп. Чоловік готовий судитися.